Так, всім привіт! Сьогодні хочу показати свою нову тепличку. Ось така вона. Довжина її шість метрів, ширина три. Так, в кінці в мене віконечко для провітрювання. О, відкривається повністю. Так, і закривається. Так, що хочу ще сказати за плівку. Це плівка жовта в рулонах таких, сто двадцять мікрон товщиною. Так, і дуже таке цікаве у нас кріплення тут, в цій саме теплиці ми зробили. Спочатку кріпиться металева планочка така, засверлюється до трубки, а далі вкладається плівка всередину сюди, і з допомогою такого дроту зигзагоподібного закріплюється ця плівочка. Чим це добре, що не потрібно просверлювати плівку, не буде лишніх дир в ній і вона не буде так швидко псуватися. Як колись ми робили в попередній нашій теплиці, ми прибивали плівку до планочок дерев'яних і, звичайно, її пробивали цвяхами, утворювались дири. Ну і так само понизу також таке кріплення. Так, ще чим добре ця плівка, вона стійка до ультрафіолету, тому вона так швидко не руйнується. Хочу сказати, що в нашій меншенькій теплиці, да, старішій вже, така сама була натягнута плівка. І вже шість років, як вона у нас збережена, так на теплиці не зруйнувалася. До цього часу вона в непоганому стані. Ну і ще років два точно, думаю, вона нам прослужить. Двері також гарні, заокруглені. Буду ж тут садити помідори, перець. Ще все в планах, тому що теплиця тільки зроблена недавно. Саме час все висаджувати у теплицю. Ось такий коротенький огляд моєї нової теплички. Всім дякую за увагу і до зустрічі!